Документ переміщення запасів отримав новий вид операції «В дорозі». При виборі цієї операції стануть доступні нові поля ліворуч, а також два розділи в правій частині документа «Відправлено» та «Отримано». Розглядаємо процес відправлення. В секції «Головне» лівої частини документа заповнюємо поля «Зі складу» та «На склад» та обираємо співробітника, що відправляє товар в полі «Відповідальний відправив». Також у вас є змога обрати підставу відправлення товару. В розділ «Відправлено» додаємо відправлений товар. Зберігаємо документ. Тепер розглянемо процес отримання. Коли товар отриманий на приймаючому складі, треба відкрити документ переміщення запасів, який було створено при відправленні, і заповнити поле «Відповідальний прийняв» в лівій частині документа, після чого автоматично додається дата прибуття. Тепер переходимо в блок «Отримано» правої частини документа та проставляємо кількість отриманого товару. Після чого можемо зберегти документ.